Так, сьогодні вам представлю фірми Procraft новинку. Це пусково-зарядний пристрій. Це дуже класна штучка. Реально, якщо, наприклад, дивіться, зараз зима, часом автомобілі важко заводяться або вже акумулятори трошки підсівші, і їм потрібно більший пусковий ток. Ну, щоб новий акумулятор не купляти, кожен раз не заряджати. І цей пристрій, він як повербанк зразу, тому що він має, бачите, тут U S B виходи, тут він заряджається, тут йде входи на клеми. Плюс він має фонаричок, бачите, зараз я включу. Показую, скільки він, вісімдесят чотири відсотки. І дивіться, я тримаю кнопочку. І бачите, засвітився фонарик, досить такий. Ще раз нажимаю, мигає, бачите, пару режимів, аварійка. Дивіться, він йде в чохлі такому класному. Поки тут клеми в комплекті йдуть, бачите, такі, щоб вони сюди втикаються всередину. І, наприклад, ви кладете плюс на мінус, мінус на плюс і запускаєте автомобіль. шістсот міліампер йде пусковий ток, це досить хватає для запуску вашої машини. Акумулятори багато такі йдуть. Легкової, буса якогось. Подивіться, в комплекті тут дуже багато різних для ноутбуків, різних. Також, бачите, перехідники різні, зарядний пристрій в комплекті йде. Від автомобільного, бачите, зарядка йде, можна прикурювача його також заряджати, коли в дорозі, наприклад. Бачите, ще, коротше, можна і телефони різні заряджати. Ну, класна штучка, гарантія на нього офіційна. Так що можете замовляти, реально потрібна штучка. Дякую.